Всім привіт, мене звати УНР. І сьогодні я знову буду проходити Бабуся 1.0. Проте на цей раз я мушу пройти все за один день. Тобто мені потрібно не втрачати жодного дня. Що ж, спробую це зробити і водночас не напартачити. Як завжди, прокидаємося у старій добрій кімнаті, мусимо йти до школи, але двері замкнені. Це, як бачите, стара добра версія, де немає третього поверху, де немає входу в підвал з іншої сторони, і де ми мусимо проявляти винахідливість. Ну ж бо йди сюди. Бабусю пердусю. Ой, її біта пройшла крізь текстурки. Все, йди за мною. Слідуй за мною. Оп. Надурили, але не перехитрили. Так, тепер біжимо швиденько в підвал. Що у нас тут? Ай, вона ж може сюди прийти. Ну чому ти хочеш? Йди до мене, потвора столітньої давності. Ой, що це з нею? Агов! Чому ти на одному місці ходиш? Бабусю? Ой-ой-ой-ой-ой. Ха-ха-ха-ха. Страшно, страшно, страшно. Біжи, біжи, біжи. Фух, надіюся, вдруге не попадуся на цей капкан. Так, нічого. Слідуємо до іншої локації. Халепа. Цей ключ. А! Ой, я на мить дуже сильно перелякався. Вона неймовірно спритна. Все. Беремо вже наступну частину. Галасуємо і знову йдемо нагору. Так. Тут треба бути дуже обережним. Все, відімкнули, і тепер треба знову дурити бабусю. Вона зараз сюди прийде. Потім біжимо в підвал і швиденько відмикаємо лічильник.
Так. Спускаємося вниз. Ще треба буде ванну перевірити, але це буде непросте завдання. Враховуючи, що бабуся нишпорить скрізь, окрім чулану. Так, іди сюди. Вона може вдруге не повестися, тож треба її заманити. Так. Давай. Все, ми йдемо, йдемо. Халепа. Де вона? А, ось. Так, як мені потрапити на ванну? Але бути непоміченим. Так, вона піде на другий поверх? Ні, ай, мене знову спалила скрипуча підлога. Халепа, це так нестерпно. Оця скрипуча підлога реально не дає мені спокою. Так, тікаємо до ванни. А, все, ні, ні, тільки не мене. О, я провалився. Добре, зроблю другу спробу. Перезаходжу у гру і вчуся на своїх помилках. Так, знову починається перший день. Ну і на цей раз розташування предметів буде змінено суттєво. Я почну, напевно, із цієї шухляди. Так, тут нічого немає. Швиденько біжимо до ванни. Тут нічогісінько. Заманюємо бабусю. Нічого. Отже, молоток має бути внизу. Так, вона вже зайшла. Куди вона? А, ось все. Як бачимо, вона повелася. Перевіряємо її на чіткість прийняття рішень. Йдемо сюди. Знеструмлюємо двері. Хапаємо падло ключ. І йдемо нагору. Давай, берися.
Ну ж бо заходь. Ну що, та ти знову? Знову за своє, медуза, пердуза. Давай, йди до мене. Йди до мене. Що з тобою? Халепа, як же це нестерпно. Ой-ой-ой. Ей, страшно, страшно. Все, вона мене переслідує. Головне, щоб вона мене на сходах не вдарила. Все. Тепер вирушаємо. Нічого. Нічого, нічого. Все спокійно, все тихо. Так, ми повинні молоток взяти. Але де він? Ех. Мусимо понишпорити. Ні, нічого. Все, вона до мене знову йде. Ні, ну ви подивіться, в неї інтелект. Я проходжу крізь текстурки. Давай, йди сюди. Я піду таким способом, тому що так безпечніше пересуватись і менша ймовірність, що бабуся може тебе на сходовій клітці вдарити. О, сейф-ключ. Це чудово, причудово. Скидаю картини. Кімнатка тут малесенька, а наш герой бігає повільно. Треба якось надурити цю стерву. Ну ж бо, біжи швидше. Ні, майстер-ключ. Це не те, що мені потрібно. Давай, до мене. Агов, чому шуму не було? Це що, якийсь збій? Не розумію. Що не так? Ай. Та реально, погляньте, що це? Що це тут в біса коїться таке? Ну. Вона повинна сюди прийти. Бабусю, що з тобою? Та просто погляньте, що це за... Що? Що це? Ні, ну я зібрався тут проходити за один день, а вона відчинила двері. Ух, яка підступна. Ну. Ну ж бо давай. Ну що це? Вона що, відмовилась йти у підвал? Чи я активував прихований збій?
Аго. Що ж, що таке? Ні, ну ви погляньте. Що з цими гратами? Я їх пересуваю вільно. Ні, ну я не знаю, що на це сказати. Вони просто як гойдалка якась. А ну давайте перевіримо. О! Я не розумію, що тут відбувається. Спочатку грати літали, потім бабуся не реагувала на шуми, потім предмети втратили свій звук. Ех, нехай це буде моя третя спроба. Цей ролик дуже сильно затягнувся через те, що мені не вдалися перші дві спроби. Ну, на цей раз спробуємо діяти розумніше. Але перша версія, очевидно, має дуже багато збоїв. Ось сейф ключ. Хапаємо, навіть не задумуючись. Спускаємось. Йди і слідуй за мною. Це надурили, але не перехитрили. Знову майстер-ключ. Ну, іди сюди. Зараз ми тебе примусимо до ходьби. Ух ти, ви бачили, я аж підстрибнув. Фу. Це вона відчинила двері. Куля мене вбила, але не забила. Хапаємо ключ і вирушаємо. Ну, де вона? Та не хочу я ховатися. Агоу, стоп, що? Тут щойно була петля для одягу. Це знову якийсь збій. Іди сюди, стерво. Так, обережні. Ну, обережно. Лайно! Мені дивом пощастило, що тут такий часовий проміжок. Хапаємо швиденько. Ні, вона зараз до нас прийде. Ось, пласкодубці, як я говорю, на уроці трудового.
Все, тепер треба швиденько відімкнути дещо. Все, давай, йди до мене. Ой, прокляття, я ж забув майстер-ключ схопити. Вона зараз до мене знову прибіжить. Ай-яй-яй, не треба так гальмувати. Так, вона знову прибігла туди. Давай. Та що це за чортівня якась? Що ж, спробуємо в четвертий раз. Минулого разу мені взагалі не вдалося відімкнути головні двері, тільки через те, що майстер-ключ просто не брався. І що ж чекає на мене далі? Зараз ви дізнаєтесь. Сподіваюсь, що на цей раз у мене все вийде. Так, куди вона піде? О, ось все. Йди до мене, бабусю, пердусь. Так, майстер-ключ, як завжди. Давай, заходь сюди. Ну ось. Беремо молоток і йдемо до головних дверей. Два кліка і все. Нічого зайвого. Ось вона йде, аж підстрибує від радості. Так, вона позаду мене. Мені треба встигнути відімкнути замок. Все. На ходу все відмикаємо. Все, ось вона йде. Ну не треба так завмирати. Для чого тобі біг на місці, медузо? Давай. Ні, не стій на місці, прошу тебе. Зорієнтуйся, ти ж не тупа. Ось все. Мотивація хороша. Звукотерапія називається. Тепер мені треба знайти падло ключ. Я підозрюю, що він розташований на другому поверсі. Сам будинок дуже крихітний, тож його не складно буде знайти.
Так, якщо я. Вона ось під дверима. О, все. Все, вона йде сюди. Так. Ой-ой-ой. Ні, вона мене вирішила надурити. Але мене не провести. Йо-майо. Баг із текстуркою не працює. Халепа. Я був на межі просто. Все, кодовий замок. Вона повинна сюди прийти. Тепер мені треба ще коло зробити. Ну ж бо. Давай, йди до мене. Бабусю пердусю. О, все. Я безпечним шляхом зможу відімкнути кодовий замок. Все. Розвертаємось. Йди до мене. Йди, йди. Тепер я мушу в підвал йти. Виманити бабусю і вибратися з цього будинку. Хоч тут дуже і мало дій, але гра потім переросте в незвичайну розвагу. Так, агов. Агов. Я тут. Ух, який цікавий голосний звук. Як добре, що на цей раз грати не почали літати в повітрі, бо інакше цей збій дуже сильно перешкодив моїм планам втечі. Ну от, я пройшов бабусю 1.0 за один день, хоч і з четвертої спроби. Ну що, ти шокована цим, бабусю?